На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з двадцяти монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Мені небезпеки вистачало з лазерами. Я дійсно йшов по дуже такому важкому шляху, бо першопрохідці мене зараз називають одним з засновників лазерної технології в світі. Не у нас в Україні, не в колишньому Радянському Союзі, а в світі. І оце зараз мене представляли майже як динозавра, динозавра з лазерної технології, тому що в шістдесят четвертому році я е, перше дослідження е, почав в цій е, галузі. Зараз, коли я зі студентами розмовляю, коли читаю лекції їм, я їм і кажу, що зараз дійсно вся надія на вас, тому що ви енергійні, ви молоді. І зараз якраз такий стан, коли ви зможете знайти для себе гарні такі ніші. Навіть якщо ви і поїдете колись за кордон, повчитися там, ви там не будете довго жити. Ви обов'язково повернетесь назад, і ваш досвід, і ваше знання, ваше знання мови, які ви отримуєте десь за кордоном, вони згодяться тут в Україні, і ви зможете дійсно згодитися для своєї держави, для свого народу.
В той час я е, набрав багато матеріалів про місце України е, в тогочасному світі. І вийшло так, що за рівнем інтелектуального потенціалу Україна займала дуже гарні позиції. Це десь було шість і чотири десятих відсотка від потенціалу всього світу, інтелектуального потенціалу всього світу. Що таке інтелектуальний потенціал? Це кількість науковців і інженерів в суспільстві. Так у нас було шість і чотири чи шість і п'ять, щось таке, відсотка. Ні в якому разі, ні по е, площі е, території України, ні по населенню ми не займаємо таке місце е, в світі. А от за інтелектуальним потенціалом ми якраз зайняли таке височенне, височенне місце. І тому, е, якщо ви згадаєте, ми тоді були кандидатами в велику е, сімку, е, джі сім, джі сім, Велика сімка. І оце ми тоді думали, кого ж треба викинути з Великої сімки, чи Італію, чи колись якусь іншу країну, щоб Україна зайняла дійсно місце серед сімки. Як же так ви скотилися до такого рівня? Ну і я жартом трохи відповідаю, я кажу, Україна дуже багата, і в тому числі багато на дурнів і невигласів і в керівництві. Всі знають, що у нас дуже важкі часи були, і знищили самостійність у людей, здатність мислити креативно так і вільно. І тому це була дійсно, я не, не люблю цього слова, а і залишалася до останніх часів так звана біомаса, масу людей, яких можна було маніпулювати, якою можна було маніпулювати і е, робити всілякі дурниці. Потроху ми все ж таки входимо в новий інформаційний світ, нове таке суспільство. Якщо у нас не буде оптимізму, якщо ми зараз скажемо, да ні, вже все втрачено, і ми вже ніколи нічого не доб'ємося, то е, треба зараз бігти на байковий цвинтар і закопуватись. Ніяка країна собі, ніяке суспільство не може таке собі дозволити. І я думаю, що та молодь, яка у нас зараз є, яка вже починає розуміти е, Всю важливість участі в громадському житті країни, і вже потроху у нас створюється громадське суспільство, я думаю, що ця молодь, вона не дасть нам все ж таки ще далі скотитися. Ну, він повинен бути святою людиною. На жаль, таких людей немає. Ми повинні їх виховувати поступово. Це дуже важко, безумовно, але суспільство до того приходить. І якщо ми навіть подивимось, як і в інших країнах цивілізованих, у мене був приклад такий, спитали мене, що це таке виходить, що у вас там якісь такі, ну, не дуже порядні люди керують державою. Я кажу, та так от вийшло, на жаль, оце ми якось виключенням суспільства. Та ні, яке виключення? У нас оце пройдисвіт Берлусконі такий же є. Хоча, що таке Італія? Це Древній Рим, це така класична культура і все. І у них таке ж, бачите. А що вже говорити про нас? У нас, безумовно, велика історія, все, але ж не така, як у Римі. Якщо б у нас не було досвіду різних інших революцій, можна було б дійсно таким шляхом йти. Тому що е, дійсно краще разом це відразу все зробити і знайти такий шлях. Але це ідилія, це такого не може бути. Бо людей треба адаптувати, вони повинні самі, самі бути готовими до того, щоб сприймати нову, нові ідеї, нове життя. І тому краще все-таки це робити еволюційним таким шляхом. Може, елементи якісь революційні повинні бути, але отакі революції, вони кінчаються досить погано. Ми бачимо, що це головним чином кров, головним чином це руйнування всього, головним чином це іноді відкидання суспільства, життя далеко-далеко назад. Так що тут треба бути дуже обережним, тому що у людини життя, на жаль, одне тільки. І казати, що майбутнє суспільство буде жити краще, ми це вже проходили, і ми знаємо, що перевірити це дуже важко, дуже важко. Дійсно буде жити краще <laughs> наступне покоління чи ні. Так що треба для того покоління, яке існує, все ж таки якісь умови відтворювати.
Я сказав про деградацію в суспільстві. Це один із найяскравіших прикладів деградації. Тому що парламент, там, ну, може, за малим виключенням, це дійсно люди, які, ну, дбають про якісь там високі такі е, ідеї. І, і не повністю, а частково так. А решта це навіть е, і порядного слова немає для того, щоб описати, чим вони займаються. Так що я вважаю, що, безумовно, деградація прийшла і на, на той уровень, і дуже значна деградація, дуже значна деградація. Хоча я знаю багато, знайомий з багатьма е, депутатами, і там я вам казав, що і мої учні є, і все. Але, мабуть, коли добираєшся до верху, то це є хвороба, і вона, як це сказати, і вона негативно впливає на людину. Не сильна вона повинна бути, а розумною. Це набагато краще, ніж сильне. Сильно це значить м'язи якісь повинні, треба якусь рушницю мати, бомбу якусь таку, ракету і таке інше. А розумно це набагато важніше, ніж отакі цяцьки всілякі. Оце дивився на те, чому мене навчають, і думаю, боже мой, невже ж і я теж класичним буду займатися е, справами, які вивчають mechanical engineering, така спеціальна машинобудування, там все. Невже ж я все життя таки буду займатися? І е, ну, я йшов, як всі йшли, оце мені тема, такий був професор Руднік Сергій Сергійович, відомий авторитет у світі, зрізання матеріалів. І я бачу, що всі шукають собі тему. І я теж думаю, оце новий з'явився якась сталь з якимись там новими складовими, там якісь нові елементи, і вона там жароміцна, там і щось таке. І треба подивитися, як вона е, в різанні, як її можна обробляти різання. Я вже майже взявся за цю тему і думаю, ой, Боже мій, це, я це буду це по всім цим методикам, які за мен, до мене двісті років використовувалися, і там зміниться на якусь йоту Це якісь дані, і, і, і що? Оце все життя покласти на це. І тут якраз професор Картавов, це декан механічного факультету ка пе і, мій завідуючий кафедри технології машинобудування, Сергій Олексійович Картавов, перед яким я знімаю шляпу до сих пір, випускник Петербурзького політехнічного інституту. Він сказав: Володимир Сергійович, а якщо я вам дам тему вивчення можливості використання світлового променя для обробки матеріалів. А що це таке, я питаю у нього. Володимир Сергійович, я сам нічого не знаю. Але я от десь прочитав в журналі, що є отака можливість, що люди створюють таку, таку штуку і можна буде використати. Це щось таке унікальне. Ну, і я почав е, радитись з моїми колегами, і всі вони кажуть, ну це цікаво, це небезпечно, безумовно, ти можеш вляпатись в якусь халепу, але ж це цікаво, це ж по такому шляху йти. І я пішов, і дійсно я не розкаюсь, бо це дуже цікаво. Головним чином ти працюєш головою, не тільки головою мізками, а головою, щоб пробивати оцю стіну. Ти головним чином весь час повинен доказати, що ні, в тебе є віра, що дійсно через е, твої докази там дійсно можна використовувати цей лазерний промінь і щось е, з цього цікаве вийде. І, і справдилася ця віра. Зараз сказати, що лазери – це щось дурниця якась? Ні. Більше трьохсот шістдесяти різних застосувань е, е, в різних е, галузях е, людської діяльності ми, ми знаємо. І далі ще розвивається. Оце зараз, оце я якраз приніс таку статтю, зараз ми залазимо в нанотехнології. Тобто туди, куди е, навіть страшно заходити. І вирощувати тканини біологічні, і ремонтувати е, людей, можна так казати, і створювати нові матеріали, і таке інше, і таке інше. І дійсно ти думаєш, як здорово, що все ж таки були люди, які, не розуміючи, що це таке, але молоді підказали, що треба йти, що можна йти таким шляхом. І тому я зараз теж своїм студентам кажу, давайте якісь божевільні ідеї, давайте зачепимося, зачепимося за це, давайте візьмемо в розробку отаку ідею.
Це ж, ну, може бути помилка якась, але, ну, це не зовсім повинна бути якась єресь, як то кажуть. Ми все ж таки базуємося на якихось е, попередніх наукових таких от оцінках. Але це цікаво, хоча це і страшне. Я пам'ятаю, скільки було перепон. Але в мене був завжди аргумент. Через асфальт травинка пробивається. Колись в Америці, коли я приїхав туди десь в дев'яностому році, і чи це пізніше було, не пам'ятаю, ну десь там на початку нашої якраз так незалежності, і е, від, ходив там всюди, як то кажуть, з таким відкритим ротом, бо все е, було цікаво і незвичайно. І якось мене е, Чарлі Олбрайт, професор з університету Огайо, і оце ми йдемо якось по вулиці, і магазин е, Sharp, чи щось таке е, було, е, я забув, як зветься цей магазин, там, де всіляка електроніка продавалася і таке інше. І я зайшов і дивлюсь на прилавку, лежить оця цяцька. Я подивився, це так званий laser pointer, показник такий лазерний. Натискаєш, і, ну, тут зараз нема батарейки, і висвітлюється, ну, указка, як це у нас зветься. сто долярів коштувала цяцька. Я кажу, а це ж було тоді, в дев'яностих роках, розумієте, сто долярів це взагалі щось таке. І я кажу, ну нічого собі. І він каже, тобі подобається? Я кажу, так, але сто долярів, як це так кажуть? І він цьому володарю магазину каже, оце головний лазерник з Радянського Союзу, з Радянського Союзу. Його можна назвати містером Лазером. Оце він дивиться на цю цяцьку, він ніколи не бачив лазера такого маленького, бо у нього є е, лазер такий, і він десь, ну, займає там пів кімнати таке. А тут така маленька цяцька. Але він злякався, коли ви сказали, що сто долярів коштує. Та, так це він такий. Оце дійсно містер Лазер, то я за п'ятдесят долярів віддаю. Оце цяцьку таку я отримав за, за п'ятдесят долярів. Це величезні гроші були для мене. А я витратив, і зараз я студентам це показую, і еволюцію цих лазерних систем показую, тому що Оце в мене інший лазер є. Тут вже і батареї, все-все. Він такий маленький. І оце така була цяцька. А ще є менші. Уже зараз, оце я, я як е, почесний член Лазерного інституту Америки, вже бачив лазер, який чотирнадцять нанометрів має в діаметрі. Це так званий діодний лазер. чотирнадцять нанометрів. Це взагалі щось таке, ну, уявити не можна. Бо діаметр е, людської волосини сто п'ятдесят мікрометрів. Мікрометрів, а то нанометрів. Деякі е, керівники причетні до науки, я тільки так їх назову, е, зрозуміли, що якщо зараз не буду займатися нанотехнологіями такими, то ми зовсім відстанемо. Я колись, е, мене запросили як експерту вищого гатунку, щоб визначити, які для України можуть бути найпріоритетніші напрямки розвитку науки. І там такий перелік страш-, страшенний був, був всі теми, проблеми, якими українська наука займалася. І по лінії Академії наук, і по лінії вищої освіти, і таке інше, і таке інше. І е, я, е, безумовно, вибрав частину, але мені кажуть, це дуже багато. Треба зосередитись на більш вузькому, так сказати, переліку таких напрямків. І я... Да, і написано, і вкажіть, вкажіть в тисячі гривень, скільки треба коштів на розвиток на п'ятиріччя, на п'ятнадцять років і на двадцять п'ять років. Так я отак і написав спочатку. Е, пріоритетні напрямки розвитку науки в тисячах гривнях не вимірюються. Не вимірюються. Ну і потім е, в мене суперечка була така, я сказав, що не можна отак от звужувати. Хай хоч трошки е, наші науковці будуть причетні і до інших напрямків. Бо якщо вони не будуть інформовані про те, що там щось робиться, то взагалі вони ніколи не будуть знати, що робиться в сучасній науці. Таким чином ми повинні все ж таки бути присутні, якщо ми вже були там, бути присутні ще в цих напрямках також, хоча б в інформаційному плані. Може, коли щастя повезе, може дійсно порозумнішаємо, може десь джерела енергії знайдемо чи щось таке інше, гроші з'являться, і ми там якісь нові здобутки отримаємо.
Таке питання, що навіть древні філософи, мабуть, не знали, як на нього відповісти. Хотілося б, безумовно, щоб людина не мала таких катаклізмів за своє життя. Я спочатку думав, що це ми, українці, маємо е, таке нещастя, що весь час щось маємо за своє життя. І попереднє покоління, і до того покоління вони мали таке життя. Але потім проаналізував я, як люди жили в інших країнах і що вони пережили, то виявляється, що це така все ж таки природа людська. То от я б хотів би, щоб, безумовно, ми якось все-таки на більш цивілізований рівень життя вийшли. Тому що є такий показник, як е, тривалість е, людського життя. І якщо ти працюєш, якщо в тебе є заняття добре, і якщо ти е, все-таки е, робиш те, що тобі подобається і що допомагає тобі існувати, то ти можеш і прожити довше. От я дивлюсь на японців, я в Японії майже два з половиною роки працював, і я вам повинен сказати, що я знімаю шляпу, тому що вони знають, як треба жити. Іноді кажуть, що це через те, що вони морепродукти вживають, іноді вони кажуть через те, що е, вони е, е, правильний спосіб життя живуть. Ні, це у них психологія така, це філософія життя така, таке. Бо в тих умовах, які вони живуть, важко дійсно вижити. Тому що триста сімдесят землетрусів на рік – це не так просто вижити. Тобто у народа, народу дуже такий міцний дух е, ствердження, е, дух е, е, перемоги, відчуття, що вони можуть подолати дійсно всі проблеми. Так що я думаю, що і у нас повинно таке відчуття бути, і ми повинні вірити в те, що ми подолаємо ці всі е, труднощі.
Mm. А, я б легше сказав би, якої я б хотів бачити, але те, що зараз коїться, то дійсно сумнів великий викликає, що воно щось добре буде. Але я оптиміст. І я оце хочу сказати своїм студентам і кажу весь час: не здавайтеся, давайте вчить, вчитися, вчитися, вчитися. Бо, як сказав великий філософ китайський Конфуцій, вчитися, вчитися і вчитися, і тільки тоді ви подолаєте всі перепони, які виникають на шляху до успіху. Нагадую вам ці слова щось? Нагадую. Але це було сказано десь дві тисячі років тому. Так що давайте ми дійсно будемо вчитися, бо ще нам стільки треба дізнатися. Правда, є велика мудрість, чим більше ти пізнаєш, тим більше ти розумієш, що ти нічого не знаєш.